Нутелла зі слив – дуже влучна назва для цього варення. Готується просто, а виходить нереально смачно. Слива багата клітковиною та фруктовими кислотами, містить рекордну кількість калію, вітамінів групи В і С. Тому таке смачне і незвичне варення треба вживати весь рік. Тости з нутеллою на сніданок – це запорука вдалого дня. Сливово-шоколадний джем готується швидко і потребує мінімум інгредієнтів. Підготуємо сливи, цукор і какао. Сливи бувають солодкі або з вираженою кислинкою, тому цукор необхідно додавати поступово, постійно куштуючи, щоб варення задовольнило ваші смакові уподобання. Сливи миємо, видаляємо кісточки, розрізаємо на шматочки і перекладаємо в каструлю, дуже бажано з подвійним дном. Додаємо 50 мл води і 1 столову ложку цукру і ставимо каструлю на помірний вогонь. Варити будемо близько 50 хвилин. Сливи досить швидко пускають сік, і тому варення варити не складно, бо сливи не пригорають. Після того, як сливи пустили сік, кришкою більше каструлю не прикриваємо. Пройшло близько 50 хвилин. Варення зменшилось в об'ємі за рахунок випаровування вологи. Далі додаємо решту цукру і какао, яке необхідно просіяти. Але ще краще буде, якщо какао перемішати з цукром і цю суміш додати в варення. Опис приготування, а також перелік інгредієнтів дублюється під відео. Щиро запрошую вас підписатися на мій канал і буду дуже рада вашим вподобайкам і коментарям. Далі за допомогою занурювального блендера подрібнюємо варення до стану пюре. Щоб отримати максимально якісну нутеллу, її бажано перетерти через сито. І тоді її структура буде максимально однорідна. Мені це робити дуже просто, тому що сито в мене велике і працювати з ним дуже зручно. Як видно на відео, консистенція нутелли зовсім гомогенна. Проварюємо її ще близько 10 хвилин, заливаємо в банки і закручуємо. Банки я стерилізую в духовці при температурі 110 градусів близько 10 хвилин. А кришки в мене вже киплять близько 5 хвилин.
Щоб переконатися, що варення досить густе, можна його трохи налити на блюдце. В мене воно вийшло такої густини. Нутеллу в банки я розливала безпосередньо з каструлі і вийшло досить вдало. Сливово-шоколадна нутелла в нашій сім'ї дуже популярна. І тому таке варення треба робити декілька порцій, бо воно швидко закінчується. Закручуємо кришки дуже обережно. Користуємось рушником, бо банки і кришки гарячі. Сливова нутелла вийшла надзвичайно смачна. Варення гарне, однорідне, з чарівним запахом шоколаду. Щиро дякую за перегляд і смачного!